Читальня лаунж
Я на вокзалі в Харкові. Вечір – це означає, що скоро мій потяг. Я знову їду в подорож.
Відвідувачі лаунжу можуть безкоштовно скористатись бібліотекою, чаю або кави та придбати їжу від культового харківського.
Це така площа привокзальна у нас. Ви на каналі Слобожанка. І сьогодні я їду в Одесу. Я дуже цьому рада, я цього так хочу. Я так скучила за морем. Я буду там всього два дні. У мене освітня подія. Але я сподіваюся, що все буде гаразд, і в мене буде час для того, щоб погуляти по Одесі і спуститись до моря. Поїхали. А у нас на вокзалі така фотозона є. А ще така дзеркальна струя. А ще у нас такий самовар є, але, на жаль, він чомусь не працює зараз. Не розумію, чому завжди він працював. А ще у нас на першій платформі є отакий герой з історії Ільфа і Петрова про дванадцять стульїв. Поки в мене є час, я взяла собі чай в пункті незламності. А що, поп'ю чаю вечором. Мій потяг називається Пальміра.
Шановні пасажири, електропоїзд
Харківський перон. Звичайний купейний потяг. Це моя полка верхня. Головна романтика в потязі яка? Це зранку чай або кава. Я в Одесі. Доброго ранку. Відразу до моря я не побіжу, хоча я цього дуже хочу, дуже скучила за морем. Перше, з чого я почну, я хочу вклонитись святиням православної Одеси. Історично так склалося, що Одеса пов'язана з Афоном. Тут були подвір'я Афона, і зараз багато святинь з Афона. Тому перше, що я хочу, це відвідати монастирі Ільїнський, Пантелеймоновський, і далі планую ще Успенський, Іверський монастирі і вклонитись до мощей Кукши Одеського.
Я в Одесі була тільки літом, коли можна купатись в морі. А мені було цікаво подивитися на море взимку, яке ж воно зимове це море, коли немає людей на пляжі, немає цього тепла сонячного. От сьогодні моя мрія здійсниться, я на це сподіваюся. Ну а спочатку все ж таки зайду в монастир, мені треба подати записки. У мене племінник зник безвісті, треба молитись за нього та за інших воїнів. Які великі платани в Одесі, їх тут багато. Як я скучила за Одесою. І за її вулицями, за її людьми, за її колоритом, і за цими платанами, за її церквами, за морем. Я дуже рада, що я приїхала. Ну, де ви ще побачите такі футболки з такими надписами. Надя самая красивая, Ирина самая красивая, Славик самый крутой. Тільки в Одесі. Піднімаюсь по переходу. Трішки такий він обшарпаний, ну нічого. Тепер я хочу в Ільїнський монастир попасти. Я у дворі Ільїнського монастиря. Тут ще й живуть люди, крім того, що монастир. Справжній такий одеський дворик. В монастирях і в Пантелеймоновському, і в Ільїнському записки за воїнів приймають безкоштовно. Також можна в іконній лавці, ось така іконна лавка, там далі ще є, купити чотки або браслет із сльозками Божої Матері. Це така окрема цікава історія. Так от про сльозки Божої Матері. На Афоні жив монах, він жив отшельником, і в нього не виходило плести чотки, а монахи обов'язково повинні мати якесь рукоділля. І він дуже плакав, переживав через це, і йому Божа Матір явилася, і на місці, де вона з'явилася, виріс кущ, в якого були ягоди, такі як бусинки. І він із цих ягід почав плести чотки. Так от цей кущ і досі росте на Афоні, і, що дивно, він росте тільки в одному місці, де з'явилася Божа Матір. Так от із цих ягід, таких бусинок, плетуть чотки на Афоні, і їх можна купити. От у нас я їх зустрічала лише в Одесі, а так не дуже їх довозять кудись ще в інші міста. Вони такі сіренькі, такі е, цікаві, як ягоди. От. А Одеса, вона пов'язана з Афоном, з Грецією, і тому е, сюди більше привозять товару і можна купити сльозки Божої Матері.
Зараз покажу на моїй руці, як виглядає ці, цей браслет «Сльозка Божої Матері». До речі, Макдональдс в Одесі теж працює. Так само, як і в Полтаві, і в Києві, і в інших містах. Не працює тільки в Харкові. А я рушу далі. У Макдональдс я не заходжу, я ще не голодна. У мене своя програма і цей маршрут ближче до моря. Останній раз я була в Одесі перед війною. Це був дві тисячі двадцять перший рік, улітку. Я була з групою, ми подорожували, відвідували і монастирі Одеси, і Кулєвчу, каталися на катері, на морвокзалі, гуляли по місту. У нас була така ціла програма насичена. От, і я вже трішки забула розташування вулиць в Одесі, його транспорт. От, і зараз мені трішки складно. Зараз я йду в Свято-Іверський чоловічий монастир. Там є ікона Божої Матері Іверська, яка написана на Святій горі Афон. Це велика святиня цього монастиря і самої Одеси. Хочу побути ще там і помолитися Божій Матері саме в цьому святому місці. Я в Іверському монастирі. У мене купа емоцій, купа радості від того, що я знову тут. Він трішки змінився, він не такий яскравий, святковий, який був до війни. Відчувається смуток і в цьому монастирі. І взагалі Одеса змінилася за той період, який я тут не була. По всьому монастирі знаходяться отакі от плити, на яких імена тих, хто жертвує на будівництво храму. Планують будувати церкву, коли це буде, невідомо, як Бог дасть. Але ось бачите, таких плит багато. Можна купити хліб, квас, варення із айви, мед, чай, каву. І ось така випічка. Вертрута з картошкою, з капустою, пиріжок з капустою, з картошкою, вертрута з яблуком, з тиквою, булочка і ще булочка. Голодним не залишитись.
В монастирі можна купити собі перекус, взагалі є трапезна і готель для паломників. Я собі купила чай, котлету з риби і слойка з гарбузом. Мені дуже подобаються одеські монастирі, взагалі Бессарабії, тим, що вони дуже прикрашають свою територію квітами різноманітними. Тут тепло, більше е, росте рослин різних. От, і я завжди любила гуляти цими дорожками і дивитись на цю красу. Головна святиня – це Іверська ікона Божої Матері, яка знаходиться саме в цій капличці. Трішки пройдуся. Вже такі осінні кольори, не такі яскраві, як влітку, але все одно тут дуже затишно і гарно. Ще хризантемки цвітуть і навіть троянди ще цвітуть. Така часовня всередині і Іверська ікона Божої Матері, яка написана на Афоні, головна святиня цього монастиря. Можна помолитися, не всі ж можуть приїхати сюди в Одесу, можна помолитися перед іконою, подати записочки. Пресвятая Богородица, помогай нам. Я зайшла в церкву Серафіма Саровського, погляньте, яка тут краса. Із Свято-Іверським монастирем пов'язані чудові такі радісні спогади. На першому поверсі знаходиться капличка Миколая Чудотворця і його ікона. А на другому поверсі вже сам храм.
Я залишаю монастир, дуже приємно було сюди повернутись, пригадати, як ми були тут до війни, які це були яскраві подорожі. Заходжу ще в іконолавку і мандрую далі. У мене ще є море попереду, море і Успенський монастир, і мощі Кукши Одеського. Церква завжди із своїм народом. Пізнаю цю вулицю із платанів, яка веде до Успенського чоловічого монастиря, навіть сонечко сяє. Я коли збиралася в цю подорож, все ж дивилася прогноз погоди, що ж мені одягати, чи жарко, чи холодно буде. Дивлюся, вроді тепло, але все ж таки мені не тепло, мені жарко. Тут тепліше, ніж в Харкові, та ще й сонечко світить. Я в цей монастир Успенський приїжджала на свято Троїці, ми їздили в Кулєвчі, там свої чудеса в Кулєвчі, таке відоме місце в Одеській області, в Бессарабії, ну і в Україні. От. І після Кулєвчі, там, де розцвітають лілії е, на Троїцю, ми були в Успенському монастирі, в Іверському, в Успенському, ночували, були на, на ночних літургіях. От. І тут так прикрашають гарно квітами церкву до Троїці, така зелена, така, таке все пахуче. Дуже багато квітів, я вже казала, в Одесі і на Бессарабії висаджують влітку. І навіть мені казала одна місцева жителька, що кожна, кожен поважаючий себе господар обов'язково висаджує троянди. От, троянди у них такі великі, плетучі. От, і у мене спогади про Одесу найяскравіші, найприємніші, такі сонячні, такі теплі. Тому що море, тому що квіти, тому що свято. От я з такими думками повертаюся сюди знов. Вход в монастир, я отакий сторож зустрічаю, отакий котик, який гарнюня зустрічає на воротах. Ти сторож у нас, да? Ти сторож. Побудувала новий готель, раніше я його не бачила тут. Ще один готель. Я все ж таки спочатку піду до моря, тому що я цього дуже хочу, я дуже скучила. Останній раз я була тут у двадцять першому році, саме в цьому місці, і в Одесі, і на морі. От з тих пір я не приїжджала в Одесу і взагалі не бачила море. Тому я дуже скучила, я його вже бачу, вже бачу ці хвилі. От, і в мене ще була така мрія побачити море, яке воно не влітку, а взимку там, чи восени, коли холодно, яке воно те море.
І ще Кукша Одеський, він казав, що Чорне море – це святе море, в нього втікають святі річки. І він благословляв своїх духовних чад купатися навіть узимку в цьому морі. Ось воно яке море. Я думаю, що одеситам буде трішки смішно слухати мої розповіді, але я в восторгі. Я просто в захваті. Я просто кайфую. Я піду вниз туди, де пляж. Так от, у мене ще є мрія, я хочу покупатися в Чорному морі на водохреща. Кожного року дивлюся новини, що відбувається купання одеситів на водохреща, на Ланжероні там або ще десь. От, класно, ми то купаємося в річці, у джерелах в Харкові, а тут купаються в морі. От у мене ще є така мрія. Ну, треба просто купити квиток на потяг, приїхати в Одесу і свою мрію здійснити. Забудували берег, бачу, ще один готель будується. Не було в мене тут чотири роки і такі зміни в Одесі. І на привозі бачу, такий став як новенький культурний базар. І в монастирях зміни свої, і на березі будуються якісь готелі чи щось таке. І стільки машин їздить, що я не очікувала, що буде тут такий активний трафік. Думала, буде тихо, спокійно, нікого не буде, тільки море і сама я. А виявляється, що ні. Восени море не таке блакитне, як влітку. Я зараз спустюсь, звичайно, до берега, попробую воду. Ну, хоч так попробую, хоч не купатися, а просто. Я думаю, що там я не буду коментувати, тому що там хвилі створюють шум і мене буде не чути. Але знімати я буду обов'язково. Пам'ятаю цей берег влітку. Так, в море хочеться залізти, якщо чесно. Відчувається запах моря, спускаюсь до берега. А голубі і тут живуть, і тут знаходять собі, що їм поїсти.
Ой, мене намочила хвиля. Трішки далеко я зайшла. Я відчула вже море, що я на морі. Ой, здається, у мене тепер мокрі ноги. Але все одно вода така приємна, бо це ж морська вода. Та таке море в листопаді, воно не блакитне, як влітку. Повітря дуже свіже. Все майже так само, як влітку. Скільки птахів зібралося, їх тут годують. Місцеві на піску сидять, бо знають, як можна це робити, щоб не застудитись. Тепер же треба підійти ближче до води і попробувати воду рукою. Бо як це так бути на морі і не спробувати, яка вода. Чекаю хвилю. Ну, я спробувала воду, звичайна морська вода, і навіть не холодна. Я думаю, що можна і покупатися було. Мене знову накрила хвиля, знову в мене ноги мокрі. Оце вже я накупалася.
Сонечко світе, і які кольори. Навіть не знаю, як їх назвати, якого кольору море стає. Просто розкішне. А тут аж рибаків декілька. Напевне, щось знають, напевне, щось ловиться, раз вони тут знаходяться. Яка краса. Навіть працює ще літній майданчик кафе. Щось, здається, можна купити. Я повертаюсь назад. Моя мрія здійснилася, як мало треба для щастя. Те, що я розумію для одеситів буденність, для мене це ціла подія. Приїхати на море і побачити, як море виглядає восени. Я в захваті. Я не могла відмовити собі у романтиці на березі моря. Працює кафе, хвилі шумлять, а в мене кава американо з молоком. Отут така пінка, окремо молоко і кава. І я на березі моря. Ну просто мрія. Мрії здійснюються. Треба просто мріяти. Яке яскраве сонце. Я в Успенському монастирі, тут декілька храмів, велика територія. І ще є кладбище, де поховані єпископи, монахи. Дуже спокійне місце. Там хочеться помолитись, подумати про щось важливе, про себе подумати. Я хочу туди теж зайти. І, звичайно, в храми. Ще, що мені подобається в Одеській єпархії, у них багато використовують мозаїку. Наприклад, біля оцей храм прикрашений мозаїкою, його стіни. В головному Успенському соборі також мозаїка і всередині, і зовні. І ось тут такий красивий куточок з образом Божої Матері. І теж зроблений з мозаїки.
Кладовище для християн – це не місце скорбі, це місце. Ой, бачите, навіть така кицюня тут, тут живе. Це не місце скорбі, це місце спокою і навіть радості через те, що закінчився земний шлях, який може бути складним, важким, з хворобами, з якимись переживаннями. І душа пішла вже до Бога. Місце, де спокій і радість. От, тому, якщо е, кладбище при монастирях, при церквях, то зазвичай там не відчувається ніякої болі і туги, там відчувається спокій і радість, тому що е, душі людей, вони вважаються праведні, і вже вони пішли, пішли до Бога, і вони вже радіють на небі. От, і тому тут відчуття спокою і радості. Ось тут був похований преподобний Кукша Одеський, мощі якого знаходяться зараз в монастирі. А ось тут похований схі-архімандрит Іона Ігнатенко, якого дуже почитали при житті, у нього було духовних чад багато. І зараз приїжджають люди і моляться біля його поховання, біля його могили. А тут архімандрит Арсеній, цього батюшку я пам'ятаю. Ще одна зірочка тут така. В монастирях завжди живе багато котів, так чомусь заведено. Вони не просто живуть, вони ще й мишей ловлять. Да? Ти мишей вмієш ловити? Мишей вмієш ловити? Чи ти тільки їси? Успенський собор всередині. Перша частина моєї програми перебування в Одесі завершена. Дякую, що я попала в ці монастирі, що я приклонилася до мощей, до святинь, до ікон чудотворних, що побувала вже на морі. Я завершу своє відео, але не завершується моя подорож. Далі ще буде, продовжуємо мандрувати разом із Слобожанкою, із харків'янкою в Одесі. Тут ось така білочка бігає, сіренька.
Белочка. Ой, белочка. Вон на дереве.
Мама, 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 как, мама, мама, как его достать?
Видишь? Прыгает.
Красуня!